День починаємо із заокруглення. Заокруглені кутики, гумова основа, яка не ковзає, силіконова, і малюночок паркет. Класно виглядає. Строчим, строчим, не перестрочим. У нас вийшов гарненький килимочок, який зовсім невеличкого розміру, який не ковзає, виглядає просто суперово і не маркий. Ниточка поліестерова, вона зносостійка, водовідштовхуюча і силіконова основа. Є різні розміри до 2 метрів ширини.